Реальність така, що більшість людей вірять кому завгодно, тільки не Слову Божому. Віртуальна реальність, навпаки, відділяє від того, що насправді відбувається у світі. Щоб знати реальність, треба знати Слово Боже, а там написано, що за всіма ознаками ми живемо на порозі зняття шостої печатки апокаліпсису, на початку виповнення тих знамень, про які попереджав Ісус, і після яких буде друге Його пришестя. Він не вказував конкретний час, але вказував на прикмети останнього часу і попереджав: стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям і скаже: «Це я, і час наблизився». Ви ж не йдіть за ними. Пильнуйте і повсякчас моліться, щоб той день не застав вас зненацька, щоб вам удостоїтись уникнути всього того, що має статися, і стати перед Сином Людським.